Всім привіт, отомани, з вами Влад. Сьогодні я буду розказувати, що я зібрав у аварійному ящику для виживання у постапокаліпсисі. Хто не шарить, що трапилося, зараз поясню.
Після серії ядерних вибухів по всій планеті люди розділилися на мутантів та звичайних виживших, які хочуть вижити. Отже, для цього і був созданий рятувальний бокс, який я сьогодні вам і покажу.
Таким чином, я зібрав цілий набір для виживання у постапокаліпсисі. Якщо ти запертий у бункері, або якщо ти вже досвідчений та знаєш, що тут за перегукується. Так, перше, що я поклав, це папір. Бо це дуже важлива штука, якщо ти вже вибрався з бункера, так сказати, новачок у новому світі. Та якщо тобі треба допомога, ти можеш написати щось красною, червоною ручкою, перепрошую. Також у нас є тут такий лазерний пістолет. Ну, це вже для більш професійних, бо такі для новачків не підходять. Так, ось так, ось тут він включається. Та в нього є 4 режими. Зараз покажу. Ось. Ось так от. Стріляє він ось так от. На камері не видно, бо такі лазери можуть побачити лише очі людини. На камері вони не відображаються. Так само, в принципі, як і лазер на пульті. Він не відображається у наших очах, але відображається на камерах. Так само працює з цим от бластером. Далі у нас, звісно, скотч. Без цього не на необитаемый остров, не знаю, як на українській називається. Не на необитаемый остров, не в постапокаліпсис, вообще без цієї фігні нікуди. Тим більше можна папір приклеїти завдяки цієї штуки. Далі у нас все по класиці. Трішки їжі, в нашому випадку це горіхи, бо іншого я нічого не знайшов. Та пляшка води. Просто звичайна питьєва вода. Так. Тепер у нас є тут камера. Блін, камера ось така от. До речі, на неї я буду знімати серіал. Вона використовується зазвичай сталкерами, ну, я так називаю людей, які переживають постапокаліпсис. Вона використовується сталкерами, щоб Щоб можна було запечатлеть цікаві моменти, наприклад, як вони сражаються з мутантами або з різними групуваннями, якщо не помруть раніше часу. Далі у нас тут те, що я упоминав раніше, ручка. Вона у нас така от красна. Найцікавіше, я думаю, це протигаз. Це ПБФ хом'як. 70-го року випуску, да, старенький, але більш-менш робочий. Більш-менш робочий. Такий протигаз, ну, можна знайти фільтри до нього, вони вставляються. Секунду. Вони вставляються всередину. Ось ця фігнюшка, це фільтр. Він вставляється всередину та цей протигаз дуже ефективний для снайперів, для переговору та все інше. Далі тут у нас трішки валюти. Валюта в світі постапокаліпсису — це ось такі от монети. Щас, секунду, достану, не покажу. Ось така от монета. Та звичайні квитки на потяг. В моєму випадку це швейцарські квитки на потяги по 7 доларів кожен. Або по 8, кому як зручно. Ось. Один такий квиток — це 10 тікетів, як я називаю цю валюту. У нас, отже, 10 тікетів — це у нас в долари це 100 доларів. Один тікет, це теж, якщо що, тікети. Один тікет — це 10 доларів. Тобто тут у нас 100 доларів купюра. Якщо переводити на гроші з 26-го року. І тут, як на мене, одне з найцікавіше, це в нас. Ви ще до такого не готові. Раз, два, три. Хто не в курсі, це дрон. Так. Просто мати вашу дрон. Розкладається він ось так. В принципі, невеликий. Я навіть для. Ну, коротше, ось джойстик, припустимо. Ну, невеликий. Ось. Просто звичайний такий дрон з камерою. Теж можна запечатліти якісь моменти. Або такі ж дрони використовуються шпіонами. Також.
Також до цього дрону є ось така от пульт управління. Але якщо ти прям новачок-новачок і тобі попався такий дрон, і ти вообще не шариш, ти просто нуб, ти не шариш за дрон і все остальне, тут ти можеш виняти батарейки, батарейки повністю робочі, я перевіряв. Та їх використовувати вже в своїх цілях. Також тут трішки по мелочі кабель для зарядки акумулятора. До речі, сам акумулятор вже вставлений. Ось. Це акумулятор для дрона. Кабель для акумулятора. Запасні такі штуки. Лопасті. І такі спеціальні штуки, які кріпляться на лопасті дрона, але в принципі вони не дуже важливі, просто діють як захист. Але так як у постапокаліптичному світі трішки люди не вміють звертатися зі зброєю вогненою зазвичай, то в принципі така штука їм не треба, бо дрони їм збивати занадто важко. А такі штуки зазвичай рідкість, бо їх використовують уже професійні сталкери. Знову ж таки, це не плагіат від сталкера, а це я так називаю людей, які виживають у постапокаліпсисі. Ось такий от невеликий огляд аварійного бокса. Також тут є невелика така от штучка. Ось такий от невеликий огляд сталкерського цього боксу. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете ще в схожому форматі, я можу зробити огляд на іншу зброю сталкерів. Я можу зробити огляд на ось таку штучку та на звичайну таку класичну зброю. Що ж, всім па-па, удачі, бажаю всього найкращого у постапокаліпсисі.